Хлопці, дивіться, ви підшукуєте собі трактор. Да? Я розумію, що мене дивиться багато хлопців, хто вже має один, два, три МТЗ, а які завгодно. Но мені часто питають, зводять люди і питають, от я перший трактор і я в розумію. Що мені по людськи і скажи, скажіть, ну що взяти, щоб було нормально. Хлопці, тому я вам так скажу. Дивіться, найголовніше, що має у вас бути в тракторі? Ну, може... що, що має бути найголовніше? В тракторі у вас примусове гідравлі. Це <курізь> <сі> <сі> зараз модно, поняла? Будете модно. А якщо серйозно хлопці, то треба в першу чергу вам оставити трошки хоча б плюс-мінус план, на що ви його берете, що ви будете їм робити. Тому що тут від 2000 тисяч фактично. Там по 30 тисяч стоять з кабінами трактора. По 30, по 40. І кожен трактор під свої задачі грає. Може вам взагалі дійсно, підійде в біля бухний Т-25 купити. Ну, тому що у вас от... Там гіктарів 10-20, є, 2000 доларів, Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не допомогу на 10 гектарів за 2000 доларів. На 10 соток за 2000 доларів. Тому варіанти є, пані, на 20 соток. У 30 соток і на 40. Просто розумієте, є трактора, які сугубо на свій город. Або ви там похилого віку, або бачить, взяти, щоб він ротовоха не тягав. Вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі -во, мото 30. Вони можуть бути від двох до, там самі дорогі, вже на 30 сорокових, від двох до половиною Дорожче не треба взагалі брати, там якщо трехзатракт ціна, так? Да? Там все навісне, приходить повністю, фриза стане, мотово спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Вот. І так глобально 10, 20, 30, 50 соток вам з головою його вистачить. Воно в міру кончене, наскільки, наскільки це можливо, ну, кузов, якісь там крила, сидіння, ну що таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку Нормальна коробка, обична там трохи посилені чолки, нормальна рама, нормальний мотор. 20-к йде 1105, 16 йде 95 Все, що вам треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, мужики, то пару гектарів в себе, сусіді, браття, кума, свати, там всім ви робите. Чи ви по хочете трохи поїздити, то, то навіть не дивіться ту шляху. Тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу 100 дві, там, годин три, то усього ви вали, О, то, я ж, кажу, тут для себе, фректорець. для себе нормально. А якщо ви ще роботи, то хоча б дивіться, що шопінг Та універсальний такий боєць. І дешево, і сердито, і обслужиш на піньку. От реально, починиш, як МТС на піньку. Топором там умовна і... <гайші> якось гаєчним ключом одним. Тут нема чому ламати, тут по суті ну, коробка, коробка, це вічні, коробка, і мост реально реальне от Я скільки 7 років продаю, хоч би в кого коробка кряпну. Не, не було ще такого. Мотори да, трохи мають, прокладку поміняти, гріє таке. Стандарт, як одноцендрового, такого здорового мотору будуть момент. Шумний, він незручний, то треба мати трохи банки, щоб в рядок стати, як то кажуть, щоб е, руля тримати. Тому що нема гідрача і так далі. Ну я ж кажу, свої задачі там 3-4-5 гектарів за мінімальний бюджет, плюс по колимах їздить. Він спокійно заграє пошивку, так і опціові ціни можете вибратися з будь-якого кольору, будь-який дизайн, е, нові там комплектації з примусовим, примусового, то вже нюанси, поняло? на то вже е, В останню чергу треба. Як то кажуть, дивитись, то якщо у вас взагалі ну, тепер, не розпомагається грошима, да? треба школу трактора, щоб реально попрацювати. Ва варіант. І недорогий, і ремонтопригодний, і запчасті на нього знайдеш всюди везде, і все. І головне не бери 350, і головне не бери з передком, без ремня шифен такий одноциліндровий, дуже шляпа. А оці вони вже себе повісті, мені дуже, дуже хорошо зарекомендував. От це має шифер, напишіть. Чи ви довольні взагалі трактором? Я і по рекламу, як... Там такий народний простий варіант. дешево ви сердити і буде робити. Не підведе, як то кажуть. Ну, я думаю, що... поправте мене, може я направити. Якщо все-таки ви не хочете на рамнях з рівнями зв'язуватися, вам вже мається треба брати бюджет хоча б там від. ну, Саме дори, дешево, у нас 3,750 по акції, то йде Сентай, А він там далі, іде, балот, я туди багато не піду. Ось такого без безпередка. Це йде, помните віці. Тут може писати. Бачите, Скіф пише, тут Скіф пише. Тут XT. А по документам Fighter, Поняв? Три в одном. це? Файтер. Файте, файтер. Ну то купці, ета фірма Еліфорте. То фірма імпортера, яка їх завозить з Китаю. Сінтай. А ось XT 244 Сінтай. Тобто сентайок обичний. Вони під різними різними фінами. кожен завозить свій роботбренд. Це наклейки, назви, шильдики, ну по суті то все Сінтай. Повний привід, сама проста модель, сама дешева ціна, повний привід, 6 передач в коробках, пропій такий, можна сказати, упрощений мост. Він теж такий, знаєте, тракторист, не сильно для більших ресурсів, для більше, таке, там 1,5-2 гектари, там можна трохи зробити без, без, без таких супер важких. Завдання. Но він э, зручний. Тут гідрач є, мотор ямовські тихенько робить. Він набагато буде комфортніше за шифен. Він не зробить роботи. Шифу на 244-го, бо він по бісу Ну, але він набагато для себе такий буде зручніший. Ну а якщо у вас більше на роботку йде, більше роботи, або там важчі якісь задачі, там, мульчер, ще щось, то все-таки прямо 244 шифру, або от ще хоча б хлопці додавить, тобто, е, цей 5 йде добавить хоча б ще тищу, понял? Додавить ще тищу, у вас вже буде я гарно біля. Добавить. Ви, ви вже можете дивитися собі. Фактично любе. Від, а то в нас рд РДЛюкс. Ну, Вони активні, вони можна, вони активні. Вони... Ціна дешевша за кентавра, за все, круче. де ровний пол, вісім передач, зашито, ну сучасне. Такі саме саме на сьогодні взагалі. Ціна не них реально. реально. Я не називаю ціни спеціальним, ви але писав в коментарях, який я плохой чоловік. Ні, ну насправді по цінах цікаво. Цікаво, що треба коментарі, як хоч хто? Кентавра, Джинму Ловова, Донфайнга треба буде ще додати, не потягнете, то в принципі в цьому бюджеті 6 тисяч у вас є дуже хороший вибір. І якщо вам треба вже повноцінний трактор 3-циліндровий, тоді буде все робити от і до, всі роботи любі, то а, вам треба мінімум протестка 5-700. Ну, теж додавав би цього в кентавра, якщо бути чесно, то фортеж не сильно не люблю, він 44 Ну коротше, не суть. От хоча б кентавр, ДВ, там в інших площадках дивитися, Оріон, там, там ще а, такого, ну от і вище. От тут вже собі можете вибрати. Хлопці тут кентаври вигрибають. Ото ось він сьогодні зараз буде. Там є 12 зранків. Ну то такі робочі. Робоча поняття, в Тінтавер. Він йде 5950 і там від комплектації. Так само 5900, там, 5 900, 5 900, там зараз 6 ми видавали таку джинму 3244. Теж собі ну, джинма, я думаю, вона нуждається в якихось дополнительних рамбах. Люди знають, що це трактор є. Хто тобто не знає, але тонфен тільки по, по комфорту корч. Комфорту немає, але трактор дійсно добрий. А лово не стоїть, 6300-6400 ну, от Ви ж можете з такого щось вибрати, що буде всі роботи вам закривати. Поним? І мульчера, і в ліс, і сусідам роботі, і в і свої там до 5 гектарів, до 7, навіть 24 лично справи. Щоб підібрати такого, ми вам можемо запропонувати От ящики Витягуємо, збираємо. Тестуємо і отдавав рибам привозить, то хат, іди вдома, тобі купається при оптимі, купається зима. Інше питання, якщо без більше. Інше питання, якщо вас виїжджає доправь, не цікаво, будемо розвідомляти. Інше питання, якщо у вас пай більше, якщо у вас там 10 гектарів, 8-10. Тоді можна дивитися вже 40-50. Сороковка. Кінтаври. Також і все. Я поняв, як? По сороковках так само, якщо преміум бренди якісь... Uh, Кінтавр. Uh, Ой, ловов, Донфэнг, ДТЗ, джинма, якщо такі вже провірено. І ціна качества була, як то кажуть. Якщо попроще, можна глянути Скаута, можна глянути файтера, можна глянути того, ну то вже там, знаєте, і чим дешевше Китаєць, тим більше, тим більше вже, як то кажуть, там китайці на ньому наекономили. Саме такі толкові, саме елітні рахуються Ловову і так далі. О, тому в принципі все. Ну там же, якщо балахати по кабінниках, там по кабінниках вже інша розмови, там вже інші ціни. І там теж треба від цього відштовхувати, скільки у вас там байс, скільки ви роботи маєте, що будете цепляти до нього і так далі. І від цього вже підбирає собі трактора. А не тільки від того, що там на рекламі в ви показуєте. Тому хлопці, підписуйтесь, звертайтесь. У нас, як бачите, площадка велика, є чого вибрати. По техніці, по нав'язки, і так далі, тому будемо раді вам допомогти. Все, пока.